Всім привіт! Ви на каналі Назар Третьяков. І я вас хочу всіх попросити велике вибачення, що в мене так довго не виходило відео. Але... Але вже зараз я буду записувати відео. І притом частіше. Тим більше в мене тут нові речі для кращого запису відео. А сьогодні ми поговоримо про те, що, як завжди, про святого, якого, як завжди, ви дізнаєтесь тоді, коли я про нього розкажу. А перед цим, мабуть, в кожного із вас є якийсь свій дуже хороший друг. В основному є три таких типи. Друг, друг, з яким ти знайомий багато років, і він твій найкращий друг. Друг, з яким ти дуже мало знайомий і сильно, але він все одно твій друг. І тип, якого можна навіть не називати другом. Тому що це... Стоп, вибачте, будь ласка, що тут така вставка. Просто я забув на початку сказати, що це ну, про ді... для дітей про святих, але вибачте, будь ласка. Це неочікувана вставка, але, будь ласка, вибачте. Але зараз я далі продовжу. Так ось. Третій тип – це друзі, з якими ви, наприклад, ходите на спорт, наприклад, на карате, на бокс чи просто на спорт якийсь. Або, або просто в школу і дружите в школі з ним. Але чи знали ви, що існує такий тип друзів, який завжди прийде вам на допомогу? Ви, мабуть, бачили таких бідних людей, і вам навіть з ними і говорити не хотілося. Але треба подивитися лише не своїми очима, а Божими. Якби ви ними подивились, то як ви б це побачили? Простого бідняка чи м- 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 такого самого син, Божого сина? Але ви спитаєте, як же можна подивитися очима Бога? Все достатньо легко. Треба повторити все за Хуаном Дієго.
Хуан Дієго жив сотні років тому, а жив він саме в тисяча чотириста сімдесят четвертому році. Ой. Вибачте, в мене тут просто чуть камера не впала. Так ось. Він був абсолютно простою людиною. Життя в нього було абсолютно просте. Він був він індіанцем, ходив в церкву, але жив він в племені, не простому, а дуже жорстокому. Називалося це плем'я Ацтек. Він був індіанцем. Я не пам'ятаю, чи я вже це казав, але він був індіанцем. Так ось. В його племені поклонялися трьом гол... двом головам, але в його племені рахували, що цим головам треба нести жертви. Тому кожен рік вони збиралися в майже всі жителі цього племені, а іноді навіть і всі, збиралися в одному місці, в тій самій церкві. І там, де було, там було три голови, в яким, яким давали, вибачте, знову дві голови, яким давали в жертву, чи то тварину, чи людину, о, любого. А, а ставалося це в осені, в основному п'ятнадцятого жовтня, але іноді і пізніше. Але в... Ой. І в один день, коли мало, мало це статися, то, то Хуан спокійно собі йшов на вулиці, по вулиці. І, і він побачив, що з берега йдуть іспанці. Вони повністю захопили все їхнє плем'я. Але людям дали їжу і все. Після, після того, з якимось часом, але з якимось невеликим часом в їхнє плем'я прийш, прийшло, як би це пояснити, прийшов Бог.
М, Тобто там почали вірити в Бога. І в один день, м, це було за тиждень до початку навчання, М, Хуану треба було поїхати на дев'ять миль в місто, щоб доїхати до цієї церкви, бо це, бо навчання було це в церкві. Він їхав дуже довго, м, п'ять днів. А, але по дорозі він зустрів, о, див... він почув дзвін, м, якого він красивішого і голо- гучнішого він ніколи не чув. Але через дзвін він почув іще щось, якийсь дивний жіночий голос. Він подивився за пагорбом, і там сиділа дивна жінка, яка була вдіта як принцеса. Він з неї зразу ж запитав, що ви тут робите? М, Вона відповіла, що вон, що вона м, Богородиця, Свята Марія. М, м, І запитала, куди йде Хуан. Він відповів, що до церкви. М, Вона сказала, що треба передати ем, епіскопу, ой, вибачте, епископ, епископу, да, е, який во- володів майже всіма церквами, що м, він зустрівся з нею м, е, і передати йому лист. Коли він прийшов, то вперше в нього не було часу. Вдруге, коли, але коли він вже йшов, і, в- з- але побачив вже біля свого будинку оцю саму дівчину. М. М. Е, Вона знов йому дала в точності такий самий лист. На цей раз його вже послухали. І, м, але йому, йому не повірили, адже це звучало занадто дивно. М, Він не знав, як це доказати. І тим більше він два дні зустрічав е, ту саму дівчину, яку, с- яка себе називала Богородицею. М, Але в один день він проснувся, м, прямо вночі, але бачив він все ніби як вдень. М.
Він бачив всіх людей, він ніби заполучив собі Божі очі. Але все стало тому, він скористався цим, допомагав людям, завів собі багатьох нових друзів. Так, після того в нього появилося дуже багато друзів, і деякі з них були і бідні. До того, як він їм дав в того, як він їм дав своїми очима трохи о, сил, сили Божої. Але в той момент залишалося йому жити недовго. І після того, як він помер, в тисячу вже шістсот, приблизно сорок дев'ятому році, про це знав майже весь світ. Ви уявляєте, наскільки Хуан був би популярним, якби він, наприклад, жив в наш час? І, і ще ця історія нас вчить трьом речам. Перше, саме очевидно, вірити в Бога завжди. Друге, що навіть ті, які самі бідні люди, треба їм допомагати, і рано чи пізно вони допоможуть тобі. І третє, саме останнє, що щоб отримати Божі очі, не треба ставати святим. Не обов'язково робити щось таке. О, просто треба допомагати людям, вірити в Бога. Тоді ти зможеш отримати ту частину, яку отримав Бенедикт. Невеличку, тобто невелику частину, від якої отримав Бенедикт. Відрізняти... Ой, стоп, вибачте, що я сказав Бенедикт, просто Хуан, вибачте, будь ласка. О, Хуан, да. Так ось. О, Хуан, Бенедикт, це я просто знімав про нього відео. Це було моє навіть останнє, по-моєму, відео. І в цій от книжці ця сторінка, по-моєму, йде прямо після нього.
Тому, будь ласка, вибачте, якщо і не, і напишіть мені в коментарях, що я щось не так кажу. Так ось. Людина получить лише крихітну частинку тієї, того зору, який собі получив Хуан. Але вона получить ту частинку і зможе відрізняти простих бідних людей, які нічого тобі, які просто попросять допомоги, а потім зникнуть, від тих бідних людей, які тобі завжди прийдуть на допомогу. Навіть не так. Від тих людей, які тебе в, в будь-якій ситуації кинуть, і тих людей, які тобі завжди допоможуть. Навіть так. Тому ви беріть, ви беріть приклад з Хуана, а я буду закінчувати відео. Всім пока!